Добрий день. В Україні майже щодня гинуть діти, а він весело керує світом. Про сто днів президентства Трампа, зокрема, розповімо у Варшава, Київ про головне. Я Ганна Василевська. Дивіться у випуску. Він насолоджується керуванням світом. У сто днів президентства Трамп задоволений своїми досягненнями на посаді, незважаючи на критику партнерів та невиконану обіцянку зупинити війну в Україні. Світ не повинен чекати певної дати, щоб ракети припинили вбивати людей. Президент Зеленський заявив, що життя важливіше за кремлівські свята і закликав не зволікати з рішенням про припинення вогню. Поки кремлівський диктатор лицемірно говорить про перемир'я заради параду, його війська вбивають українських дітей. дванадцятирічна дівчинка загинула у Губинській громаді на Дніпропетровщині внаслідок атаки дронів. Україна хоче негайного та безумовного припинення війни. Так український президент прокоментував пропозицію Путіна запровадити режим тиші на фронті з восьмого по одинадцяте травня. За словами Зеленського, лише повне припинення вогню щонайменше на тридцять днів заради надійності може дати основу реальній дипломатії. А поки, попри усі свої заяви, Росія продовжує атакувати, зокрема цивільну інфраструктуру. Так, на Черкащині після удару шахедів пошкоджено газопостачання.
Росія вкотре ударила по об'єкту, який не про війну, а про людей. Це сталося ще й на фоні вимог світу до Росії завершувати цю війну, встановити тишу. Тобто кожен новий день, новий чіткий доказ, що на Росію треба тиснути. Тиснути відчутно, щоб вони там в Москві були змушені завершувати цю війну. Завершувати війну, яка тільки Росії потрібна. Зараз от знов чергова спроба маніпуляцій. Чомусь всі повинні чекати восьме травня. І тільки тоді припиняти вогонь, щоб забезпечити Путіну тишу на час параду. Ми цінуємо життя людей, а не паради. І саме тому ми вважаємо, світ вважає, що немає причин чекати восьмого травня.
Поки російський диктатор пропонує перемир'я, його війська вбили дитину на Дніпропетровщині. дванадцятирічна дівчинка загинула у Губинській громаді області внаслідок атаки дронів. Дитину витягли з-під завалів власного будинку. Вона померла дорогою до лікарні. З-під завалів врятували ще одну дитину – шестирічну дівчинку. Її госпіталізували. Травм зазнали також батьки малечі. Ворожі дрони пошкодили або частково зруйнували приватні будинки. По Великомихайлівській громаді росіяни вдарили кабом, наслідки з'ясовують. А по Нікопольщині били також з артилерії. Поранень середньої тяжкості зазнала сорокасемирічна жінка. У Нікополі росіяни атакували рятувальників, які гасили пожежу після обстрілу. Генерала Москалика ліквідували спецслужби України. Про це заявив секретар Комітету Ради з питань нацбезпеки Роман Костенко в інтерв'ю агентству «Українська правда». Нагадаємо, двадцять п'ятого квітня в підмосковній Балашисі підірвали заступника начальника головного оперативного управління Генштабу Р Ф Ярослава Москалика. Ліквідований генерал займався плануванням, координацією та підготовкою ударів по цивільних об'єктах в Кривому Розі, Сумах, Києву, Харкову та інших міст. За словами Романа Костенка, ліквідація військових злочинців – це завдання наших спецслужб на наступні десятиліття.
Оцей напрямок ліквідації е- злочинців, які стріляли по мирному населенню, там пускали ракети, аналізували, приймали рішення, віддавали накази. Це буде основна робота наших спецслужб і розвідок наших, і Служби безпеки України, щоб ці люди понесли покарання, де б вони не були, щоб вони боялись взагалі виходити не те, що виїжджати за територію Російської Федерації, а і взагалі з дому виходити.
Президент Польщі Анджей Дуда оголосив про розширення ініціативи трьох морів. До Тримор'я, куди входять тринадцять країн, приєднаються як асоційовані члени Албанія і Чорногорія, а Туреччина та Іспанія як стратегічні партнери. Сьогодні у Варшаві другий день Тримор'я. На саміті працює наша кореспондентка Наталка Волосацька. Добрий день, Наталю. І ми чуємо зранку дуже гучні сигнали кортежів, які рухалися вулицями Варшави. Звичайно, розуміємо, що це поважні гості, які прямують на саміт. Які заяви уже прозвучали, хто приїхав і чи є серед гостей очікуваний президент України Володимир Зеленський?
Вітаю, Ганно, вітаю наших глядачів. Триває президентська панель. Власне, бачу, що люди виходять, вона щойно закінчилась, на ній вже виступив Анджей Дуда. Він назвав головні інфраструктурні проекти, які вдалося запустити завдяки Тримор'ю. Це, зокрема, Віа Карпатія, Віа Балтіка, Ріал Балтіка, нові енергетичні термінали та газові інтерконектори. Президент Болгарії підкреслив, що Тримор'я за десять років дуже розвинулася і нині це дієва президентська організація, перепрошую, працездатна організація з ефективними механізмами. А президент Литви наголосив, що Тримор'я буде допомагати Україні реалізовувати європейські та євроатлантичні прагнення і зробить внесок у відбудову України. Перед початком президентської панелі мені вдалося поспілкуватися із міністром канцелярії Анджея Дуди, власне, Войцехом Коларським, і він коротко підсумував десять років роботи ініціативи Тримор'я. Прошу послухати, що він сказав. Прошу пряму мову.
Kilkunastu prezydentów, premier.
Кільканадцять президентів, прем'єр, міністри, міністр енергетики США, представник адміністрації Трампа беруть участь у саміті. Розмовляють про наступні кроки, які будуть змінювати енергетичну безпеку і загалом безпеку країн Східної і Центральної Європи. Це є найбільший успіх. Сьогодні у Варшаві завдяки ініціативі трьох морів б'ється політичне серце Європи.
Додам, що Войцех Коларський сказав, що на Триморі присутні дев'ять президентів. На жаль, ми не побачили тут Володимира Зеленського. З наших власних джерел знаємо, що, скоріш за все, Володимир Зеленський приєднається до ініціативи трьох морів онлайн. І скажу, що попереду у нас ще один пункт програми – це Королівський замок. Там відбудеться пленарна сесія ініціативи трьох морів. Студія.
Дякуємо тобі, Наталко. На зв'язку була наша кореспондентка Наталка Волосацька, яка зараз перебуває на саміті ініціативи трьох морів. Ключові тези читайте на сайті SLAWA TV та дивіться на нашому ефірі. Слідкуємо за подією далі. Дональд Трамп сто днів як президент США. Він зізнається, що отримує велику насолоду від другого терміну на посаді. Адже тепер, за його словами, він керує не лише країною, а й світом. І через це йому дуже весело. Про це американський президент заявив в інтерв'ю The Atlantic. Він певен, що намагається врятувати безліч життів. Адже війна в Україні, за його словами, цілком може перерости у Третю світову. Речниця Білого дому Керолайн Левіт також наголосила, Трамп вважає себе миротворцем і розчарований і Путіним, і Зеленським однаково. Тим часом противники Трампа у Конгресі ініціювали процедуру імпічменту. Причина – зловживання владою, порушення Конституції та акти тиранії, що підривають американську демократію.
That he is uh, increasingly frustrated with leaders of both countries.
Він дедалі більше розчаровується в лідерах обох країн.
He wants to see a permanent ceasefire.
Він хоче бачити постійне припинення вогню.
I understand uh, Vladimir Putin this morning offered a temporary ceasefire.
Наскільки я розумію, Путін запропонував тимчасове припинення вогню.
The president has made it clear he wants to see a permanent ceasefire first to stop the killing, stop the bloodshed.
Але президент чітко дав зрозуміти, що спочатку він хоче бачити постійне припинення вогню, щоб зупинити вбивства, зупинити кровопролиття.
Um, and while he remains optimistic he can strike a deal, he's also uh, being realistic as well.
І хоча він зберігає оптимізм, що зможе укласти угоду, він також є реалістом. І обидва лідери повинні сісти за стіл переговорів, щоб домовитися про вихід із ситуації.
And both leaders need to come to the table to negotiate their way out of this. And I do think that the president meeting with President Zelensky.
Росія розширює військові бази біля кордону з НАТО, пише Wall Street Journal. За інформацією видання, військову інфраструктуру розбудовують поблизу кордону з Фінляндією у російському місті Петрозаводськ. Йдеться про новий штаб армії, модернізацію казарм, арсеналів та залізничні лінії. За планом Кремля, в найближчі роки там значно збільшать кількість військових з бригад по кілька тисяч до дивізій по десять тисяч солдатів, змінюючи присутність уздовж кордонів із Фінляндією, Естонією та Латвією. Також росіяни будують нові залізничні шляхи уздовж кордонів із Фінляндією та Норвегією. Разом з тим, в естонському місті Нарва, розташованому неподалік кордону з Росією, на постійній основі може з'явитися військова база для підрозділів Збройних сил Естонії та сил союзників. Про це нещодавно заявило військове командування цієї балтійської країни. Фінляндія також модернізує свою транспортну інфраструктуру, оскільки у Лапландії розташована військова база НАТО і полігон. Військове вторгнення Індії до Пакистану майже неминуче, заявив пакистанський міністр оборони Хаваджа Мухаммад Асиф в інтерв'ю агентству Reuters. За його словами, Індія посилює ворожу риторику, а військові Пакистану вже поінформували уряд про можливу підготовку нападу. Нагадаю, двадцять другого квітня в індійському регіоні Кашмір стався теракт, внаслідок якого загинуло двадцять шість осіб, переважно туристів. Індія звинуватила Пакистан у підтримці нападників, що спричинило загострення дипломатичних відносин. Індія призупинила договір поділу води спільних річок, закрила головний сухопутний кордон та відкликала дипломатів. Пакистан заперечує причетність до нападу та закликає до незалежного розслідування. Португалія, Іспанія та Франція відновлюють електропостачання після наймасштабнішого в Європі блекауту. Світло повернулося в деякі регіони Іспанії, зокрема в Каталонію, Арагон та Кастилію. У Португалії електроенергію вже отримали сімсот п'ятдесят тисяч споживачів. Однак рух поїздів далекого і середнього сполучення в країні поки не відновиться. Тим часом пасажири одинадцяти поїздів застрягли в дорозі через аварію.
Нагадаю, напередодні близько опівдня масштабний блекаут спіткав Іспанію, Португалію та деякі райони Франції. Цілі міста залишилися без світла та інтернету, не працювали летовища, метро та залізниця, а також світлофори на дорогах. За даними португальського оператора мережі, причина блекауту – екстремальне коливання температури в Іспанії. Президент України Володимир Зеленський запропонував прем'єру Іспанії Педро Санчесу допомогу українських спеціалістів у відновлювальних роботах, адже Україна має досвід блекаутів через постійні атаки Росії на енергосистему України. Новий етап польсько-американського партнерства. Напередодні у Варшаві підписали угоду про будівництво першої в Польщі атомної електростанції. Під документом підпис, підписи поставили керівники державної компанії «Польські атомні електростанції» і американських «Вестінхаус» та «Бетчел». Сталося це у присутності прем'єра Польщі Дональда Туска та міністра енергетики США Кріса Райта. Будівництво першої атомної електростанції має розпочатися за три роки у Поморському воєводстві, а початок комерційної експлуатації першого блоку запланований на дві тисячі тридцять шостий рік.
Polsce bardzo zależało na tym
Польщі було дуже важливо, щоб ця інвестиція була вигідна для обох сторін і щоб обидві сторони почувалися цілком задоволеними.
i żeby obie strony czuły się w pełni usatysfakcjonowane. Rozmawialiśmy żeś tak
Також ми розмовляли про майбутнє малих атомних реакторів, де польсько-американська співпраця теж може бути дуже вдалою, а ще говорили про співпрацю щодо газу.
polsko-amerykańska rozmawialiśmy także o współpracy, jeśli chodzi o gaz.
Skala tego projektu
Stworzy dziesiątki tysięcy nowych miejsc pracy tutaj w Polsce i dziesiątki tysięcy nowych miejsc pracy w Stanach Zjednoczonych Ameryki Północnej.
Масштаб цього проєкту – створити десятки тисяч нових місць праці тут, у Польщі, і десятки тисяч нових робочих місць у Північній Америці. Це буде спільна подія, яка призведе не тільки до будівництва дуже великої електростанції, яка забезпечить енергією польську економіку на багато років, а й покладе початок багаторічної співпраці в цій галузі між Польщею і США.
Będzie to prawdziwie wspólne przedsięwzięcie. Doprowadzi nie tylko do budowy bardzo dużej elektrowni jądrowej, która zapewni energię dla Polski.
І ми будемо будувати більше таких атомних реакторів як у Польщі, так і в інших країнах.
Масштабна автотроща під Варшавою. Перекинувся автобус із громадянами України. За даними видання «Мійський репортер», щонайменше сімнадцятеро людей доставлені до лікарень, серед них дитина. Аварія сталася рано вранці на швидкісній трасі неподалік від аеропорту Шопена. За попередніми даними, водій не впорався з керуванням на повороті. Автобус зніс огорожу, перекинувся та врізався у стовп. У салоні перебували двадцять шість пасажирів. Це громадяни України, Білорусі та Іспанії. Коли рятувальники намагалися підняти розтрощений автобус, у спецмашину влетіла вантажівка. Водія, громадянина України, затиснуло в кабіні. Його довелося визволяти гідравлічними інструментами. Постраждав і один рятувальник.
сьомого травня римо-католицькі кардинали зберуться на таємний конклав, щоб обрати нового папу римського. Дату визначили під час закритої зустрічі кардиналів після похорону папи Франциска. Конклав розпочнеться після завершення поминальних мес за упокоєння душі понтифіка, повідомляє Ватикан Ньюс. Обиратимуть папу у Сикстинській капелі, яка на час голосування буде зачинена для відвідувачів. У виборах можуть взяти участь близько ста тридцяти п'яти кардиналів з усього світу, які обиратимуть наступного понтифіка для майже півтора мільярда вірян. Два попередні конклави, що проходили у дві тисячі п'ятому та дві тисячі тринадцятому роках, тривали по два дні.